Доброго дня, шановні користувачі відеоблогу Баштанка ТВ в мережі YouTube, а також користувачі інтернет-сайту «Моя Баштанщина, мій рідний край» Баштанка pp.net.ua. Я хочу сьогодні розказати, як сам ледь не став жертвою телефонних шахраїв. Неодноразово ми всі чуємо з телебачення, радіо, інтернет, і навіть в районній газеті ми публікували про схеми інтернет, весь час інтернет, телефонних шахраїв. Так от, нещодавно сам ледь не натрапив на них. Схема проста. Ви або купуєте щось в мережі інтернет, або щось продаєте інтернет, і користувачі по іншу сторону сайту намагаються дізнатися у вас дані про вашу банківську картку. Ну, як в моєму випадку, вони спочатку запитували, яка це картка, кредитна чи зарплатна, ну, можливо, якась інша, а потім спочатку вони поступово починають виужувати у вас інформацію. Ну, зокрема, вони запитували про те, наскільки кредитка коштів розрахована і який кредит, яка мінусова кількість коштів на цій картці. Потім вони поступово в такій розмові, нав'язливі, до речі, починають дізнаватися, до якої дати картка дійсна. Ну і останнє, це вони вже потім у вас дізнаються, якщо ви розкажете перше, друге, дізнаються секретний код, він складається з трьох цифр. Коли ви кажете секретний код, тоді вже все. Вони відразу будуть знімати кошти чи з банківської, чи іншого типу картки. Отже, в моєму випадку ви прослухаєте аудіозапис, вони в мене дізналися інформацію про те, наскільки кредитна картка розрахована коштів і скільки мінус на цих коштів. Звичайно, що я не знав, наскільки орієнтовно вона розрахована, тому що, ну, як кажуть, дуже часто не заходиш в Приват24 і не дізнаєшся. Але також я не все розказав про те, скільки зараз мінус коштів на цій кредитці. Ну і потім, звичайно, коли вони вже мене запитали про те, наскільки до якої дати банківська картка дійсна, я тут зрозумів, що все ж таки тут щось не те діється. І зверніть увагу, після того, як я закінчив розмову із банківським працівником від Приватбанку, відразу ж мені зателефонувала та людина, яка повинна була мені перерахувати кошти на банківську картку. Тобто відразу бачите, мабуть, що вони сиділи в одній кімнаті або в одному будинку, але в різних кімнатах, щоб, можливо, там не було чути зв'язку. Тому що, як я почув на задньому плані аудіо, це те, що у них, мабуть, цілий кол-центр, тому що була чутно інша розмова, і розмова була іншої людини. Ще також я після цієї розмови із нібито представником Приватбанку зайшов в Приват24 і в онлайн мені сказали, що це справді схоже на шахраїв. Що мене ще здивувало, це те, що, наприклад, працівник Приватбанку, коли я спілкувався в онлайн-чаті, я коли йому пересилав аудіофайл із записом розмови, там де вказаний був і номер телефону, він сказав, що, по-перше, він не може його відкрити, цей файл, що цей чат не розрахований на те, щоб пересилати аудіофайли. Ну, мені просто було, чесно кажучи, було образливо те, що є готовий аудіозапис, аудіозапис якісний, ну тут буде трошки вже аудіозапис змазаний, є номер телефону, і працівники банку так от, ну, так от поставилися до цього, ну, з прохолодою. Звичайно, вони мені потім прислали ось на мою поштову адресу, зараз хвилинку, на мою поштову адресу інформацію про те, що я потім вам покажу, про те, що необхідно, ну, нікому не розказувати про свої дані. Ну, а на сайті Приватбанку я переглянув, справді, ось подивіться пункт 5 правил. Ніколи не надавайте інформацію про свої картки третім особам, навіть якщо вони звертаються до вас нібито від імені банку. Приватбанк не робить дзвінки, не відправляє повідомлення, в яких просить клієнтів вказати номер банківської картки, термін її дії, пін-код або СВ-код вашої картки, пароль в Приват24, а також паролі, що приходять по СМС. Якщо ви позвонили в банк, співробітник може уточнити дівоче прізвище вашої матері або інше кодове слово. Проте співробітники банку не дзвонять клієнтам для уточнення цієї інформації. Отже, ну, в принципі, як бачимо, банк попереджує про те, що можуть бути телефонні шахраї. В принципі, я до працівників не маю претензій жодних і надалі буду лишатися клієнтом цього банку.
Але ж все ж таки хочеться, щоб якщо вже людина звертається з такою проблемою, то хоч виявляти зацікавлення в тому, щоб допомогти людині, а також попередити інших клієнтів про те, що можуть бути ось такі недоречності. Тим більше можна викласти теж їм аудіозапис, от як ось відбувався розвод на гроші. Далі я вам пропоную два аудіозаписа. Перший аудіозапис – це дзвінок банківського працівника, нібито банківського працівника. Але перед цим аудіо в мене запису не було. Це те, що до мене телефонував співробітник фірми, казав, що так і так, мов, ми вам кошти перерахували, але ось, можливо, до вас працівник банку зателефонує. І, звичайно, через півгодинки, ось аудіозапис будете слухати, телефонує банківський працівник, представився, що він від Привату. Номер телефону, до речі, так ось ви бачите в себе на екрані. І каже, що є певні проблеми, давайте ось розказуйте свої дані про банківську картку. Після того, як я йому відмовив, телефонує представник фірми і каже, що, мов, ось дивіться, слухайте, дивіться, ви ж чому не перераховуєте, ну, не кажете свої дані, і намагається переконати, що необхідно все ж таки дати інформацію представнику Привату. Потім ще були дзвінки, я вже на них на один відповів, але не записував, потім вже й не відповідав, ну на цьому все закінчилося. Ну а я з вами прощаюся, всього найкращого. Пропоную далі прослухати два аудіозаписи і запрошую, звичайно, відвідати наш відеоблог в мережі YouTube, називається Баштанка ТВ. Ну і відвідати наш сайт Баштанського району Баштанка pp.net.ua, моя Баштанщина, мій рідний край. Успіхів!
Добрый день, корпоративное отделение Приватбанка вас беспокоит.
А, так.
Ожидаете перевод на карту?
Що кажете?
Перевод на карту ждете?
Ну, сказали, да, що буде.
Укажите, пожалуйста, Василий Николаевич, какой составлял последний остаток до вашего перевода?
Що кажете ще раз?
Остаток до вашего перевода какой составлял? Остаток до этого перевода какой у вас оставался?
А я звідки знаю? Я не заходив.
Примерно. Примерно, точно я не говорю вам.
Це ж кредитка, я ж не знаю скільки.
Ну, все верно, примерно.
То я вам так і не, я вам, чесно кажучи, не знаю.
Я точно от вас не требую, Василий Николаевич, примерно.
А на що воно вам? От я сам не знаю. От на що ви?
Деньги вам поступают от фирмы юрлица, вы являетесь физлицом. В переводе возникают сложности. Делаем переоформление вашего перевода.
Ну скільки? Ну зараз придумаю. Щас. Там же все одно кредит.
По-моєму, мінус 500, наверное.
На какую сумму открыта ваша кредитная линия?
На яку?
Да.
Ну, наверное, ну десь так, да, наверное, десь так, мені кажеться.
Или вы не знаете точно?
Ну, десь так, мабуть.
До якого дійсна ваша карта? Укажіть, будь ласка.
До якого дійсно?
Да.
А на що воно вам?
Я же вам говорю, деньги вам поступают от фирмы, юрлица. Вы являетесь физлицом. Перевод по вашей карте не проходит. Сейчас сделаем переоформление вашего перевода, чтобы деньги вам уже поступили, как обычное пополнение карты, как интернет-покупка.
А прізвище ваше як? Ну, то мені треба запитати.
Антоненко Виталий Юрьевич.
Угу.
Вы что, я не пойму, сомневаетесь, что я из Приватбанка?
Ну да, трошки да. Ви знаєте,
Хорошо, возьмите вашу карту, давайте сделаем по-другому. Возьмите вашу карту.
вона мене просто не зі мною, о чому справа.
Посмотрите, на карте там номер горячей линии, видите?
Ну, мене нема біля мене її. Я потім додому прийду, перезвоню, ну, перегляну.
Ну, где ваша карта сейчас?
Ну, не зараз, не вдома. <laughs> Не вдома.
Дома кто-то есть сейчас?
Ні, немає.
В общем, Василий Николаевич, ваша карта будет заблокована, и с вас будет списана комиссия за отказ по переводу.
Не, а карта заблокована? Ні, ну це ви можете мені не розказувати. <laughs> Це ви думаєте, це уж точно.
В смысле, вы думаете?
Це ви комусь другому розкажіть, що вона заблокована буде. Не буде вона заблокована.
В смысле?
Та ну просто, що вона не буде заблокована.
Вы знаете номер 3700?
Ні, я не знаю, не знаю. Я потім вдома я прийду.
Банковский номер. Какой вы знаете банковский номер?
Та я, в принципі, сьогодні буду в банку, я зайду, запитаю в них.
В общем, Василий Николаевич, ваши счета заблокированы. Всего хорошего, до свидания.
<laughs> Да, давай, щасливо. Алло, да?
Алло, Василий Николаевич, это Олег.
Да. Да. Ага.
Что там, собственно, с переводом денежку получили?
Та ні, не бачив я її, мабуть, ще.
Ну, смотрите, я только что, собственно, разговаривал с сотрудником банка, говорят, что какие-то трудности возникли.
Ну, я не знаю, мене запитують у банк про якісь там дати, там дійсність карточки, дієвість. Наскільки я знаю, це, ну, да, скажіть.
Ну, смотрите, мне как объяснили, что в платеже возникли сложности. Вам, собственно, звонили, да, вы говорите?
Ну, да.
Ну, надо, скорее всего, по поводу этого перевода. Смотрите, возникли сложности, так как у вас карточка, ну, вот я начал расспрашивать, сразу же, знаете, любопытство человека всегда превыше всего. Знаете, я начал расспрашивать, мне сказали, у вас по карточке просто платеж не проходит, вам нужно переоформлять платеж, чтобы был как от физлица на физлицо. То есть они вам сейчас помогут переоформить платеж, они убеждаются, что вы являетесь хозяином данной карты.
Угу. Угу. Угу.
Некоторые сведения у вас спрашивают, чтобы убедиться, у них же там высвечиваются ваши данные, правильно?
Угу.
Чтобы убедиться, являетесь ли это вы, у них там уже повышенный уровень безопасности, во много, собственно, проблем у банка было.
Ні, чесно кажучи, те, що ви мені розказуєте, я тільки що до банківської установи дзвонив, вони сказали, це все ерунда.
Они проверяют вас.
Такого тут не може бути, воно прораховується.
Це тільки що узнав.
Что делается, перераховывается, ну, денежку вам уже где-то скинули, Василий Николаевич, как там?
Да. Ну, я не знаю, я поки що і не...
Ну, вот то, что мне объяснили, смотрите, как мне объяснили, ну, вот банки,
Ні, просто що ви мені те, що кажете, те мені казала геть по-другому тільки що працівник банку. Це ви може мені розказати.
ну, мне одно говорит,
Ну, може, у вас фірма якась специфічна, я не знаю. Ну, тому що це геть не так, да.
не знаю, яка у нас тут звичайна фірма.
Да, тільки що розказали, ну, це хорошо, що ви, звичайно. Тільки що сказали, що там те, що мене, ні, понімаєте, те, що мене запитують про карточку, коли, до якого вона дійсна і так далі, все це ніхто не має права запитувати.
Ну, смотрите, Василий Николаевич.
Це тільки що мені розказала працівник банку і де я обслуговуюся. Так що, вибачайте, да, все найкращого вам, до побачення.